Кожного дня обстрілюють наші громади. І хто приїжджає першими? Приїжджають працівники надзвичайних ситуацій і приїжджають комунальники. Чи питання води треба полагодити, чи питання мереж. Це є небезпечно з одної сторони, але слухайте, а хто це буде робити? Тому, власне, оця стійкість, оце вміння виживати, це дуже важливо, тому що, незважаючи ні на що, люди мають бути з теплом, люди мають бути з водою. Тому зібралися всі представники підприємств водопостачання, теплопостачання спільно з державним комітетом, щоб вирішити ці проблеми, які є. Що буде з тарифами, які будуть ціни. Я оптиміст, я думаю, що будуть спільні рішення, буде резолюція, яка буде направлена уряду, Верховній Раді, Офісу президента для того, щоб підтримати галузь. Тому що якщо галузь помре, ну, то буде катастрофа для всіх нас. Моя пропозиція дуже проста: максимально треба підтримувати громади і дати можливість, щоб навіть тарифна політика вирішувалася в громаді, тому що це є важливо. Не можна знищити наші підприємства. Якщо вони впадуть, тоді буде катастрофа для всіх.